Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 8 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Від суми чисел х і 7,2 віднімають 4,1, вийшов результат 6,9. Попередньо перетворивши десятковий дріб у звичайний або мішані числа в десяткові дроби. Приступаємо до виконання. Перетворимо десятковий дріб у звичайний. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми до різниці даємо від'ємник. Х додати 7,2. А тепер до різниці додаємо від'ємник. 7,2, 2 десятих скорочуємо на 2. Маємо х додати 7,2 ділимо на 2 буде 1, 10 на 2 – 5, 7,1 п'ята дорівнює 6,9 додати 4,1 друга. Х додати 7,1 п'ята переписали, в правій частинці зводимо до спільного знаменника. 20 кратне 2, тому спільний знаменник буде 20, додатковий множник буде 10. Маємо 6,9 додати 4,10. Виконуємо додавання. 6 додати 4 буде 10, 9 двадцятих додати 10 двадцятих, маємо 19 двадцятих. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 10,19 віднімемо 7,1 п'яту. 20 кратне 5, тому найменшим спільним знаменником буде 20, додатковий множник буде 4. Маємо 10,19 відняти 7,4. 10 відняти 7 буде 3, 19 двадцятих відняти 4 двадцятих, маємо 15 двадцятих. 15 двадцятих можемо скоротити на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 20 ділимо на 5 буде 4. Отримали 3,3. Записуємо відповідь. 3,3. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 8 виконано.